Через 5 років після того, як мисливці за сховищами відкрили перше зі сховищ Пандори та перемогли великого страшного щупальцевого монстра, інженер Гіперіона на ім'я Джек насильно скинув керівництво компанії і взяв на себе роль генерального директора. Взявши собі ім'я Красунчик Джек, він починає поневолювати Пандору, перетворює свою доньку на живу батарейку і вбиває населення заради розваги. Аж поки він не виявляє друге сховище з інопланетним лавовим монстром всередині, який знищить усе живе на планеті і відкриє йому безперешкодний доступ до безмежних запасів чудодійного мінералу ерідіуму, знайденого в ґрунті. Щоб зупинити його, піднімається повстання на чолі з мисливцями за сховищами, які вбили щупальцевого монстра, але їм не вдається вистояти проти місячного лазера Джека та армії військових роботів масового виробництва. Відійшовши від своєї загальної рутини зла і божевілля, Джек заманює на планету більше мисливців за сховищами, щоб знову і знову підривати потяги, якими вони їдуть, але шестеро виживають, зустрічаються силами повстанців і влаштовують власну жорстоку контратаку. Тепер вам належить обрати найманого вбивцю з психічними розладами і кинути виклик негостинній дикій природі Пандори, силам красунчика Джека та міфічному космічному воїну. І все це заради прибутку, а не заради жахливої смерті, але ви все одно помиратимете досить часто, але принаймні це буде весело. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.